Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. Клієнти, а чи знаєте ви, що потрібно для того, щоб програміст зверстав якісно ну будь-який дизайн? І перше — це дизайн-система, та друге — це якісно прописані задачі для програміста, умовно ТЗ. А хто цим займається? Правильно, дизайнер. Він проєктує дизайн-систему та прописує коментарі, задачі і тому подібне для програміста. Та це входить в суму за проект дизайнера. Також кожний професійний дизайнер так робить, і безпосередньо я також. Тому спроєктований мною дизайн якісно зверстає ваш програміст. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.